Сіла на дієту. Читає Наталія Дудник та Оксана Ковкрак. Нема в історії сумнішого сюжету, ніж повість про жінок, що сіли на дієту.
Кумасю, вчора бачили, що ви в лікарню ходили.
Гоу!
Може, з'їли щось не те, а чи не захворіли?
Ой, біда, лиш вам скажу, кума, по секрету. Приписали лікарі сідать на дієту.
І що воно в біса за дієта? І це ж треба вміти якось так на неї всістись, щоб не роздавити.
Ні, кумасю. От, наприклад, п'ємо з вами чарку, потім я беру ковбаску, холодець і шкварку.
А я?
А що ви? А якщо ви на дієті, вам не можна їсти. От що воно означає на дієту сісти.
А чи не можу я одразу аж на дві усістись? Бо з одної я дієти можу й не наїстись.
Сон найкраща то дієта, якраз для нас з вами. Ну от я вчора вчасно не лягла спати, обжерлась пиріжками.
Я теж, поки не наїмся, не закрию очі. Чоловік мені говорить, що я жриця ночі.
Оту їжу, ну всього ж півхвилинки у роті тримаєш, а потім все життя целюліт із стегон зганяєш.
Люди добрі, а чи не могли б ви, бува, порадоньку дати, що би нам таке є з'їсти, аби похудати?
Бо, як бачите, ми з кумою жінки дебеленькі, і об'єми, і вагу маємо чималеньку.
Що, кумасю, годі нам з тобою мучним запихатись. Он, кажуть, модно за здорове харчування братись. Будем їсти ми з тобою здорові котлети. Як же мені до вподоби здорова дієта?
А для здорової дієти знайшовся лікар-дієтолог, чи за малі гроші обіцяв нам фігури хороші.
Присовітував дієту японської мами їсти курячий бульйон двома паличками.
На сніданок жуємо паростки з пшениці, буряковий сік п'ємо, наче дві телиці.
До обіду, як вовчиці, бігаємо голодні і мріємо, які ж ми будемо худенькі та модні.
На обід нам приписав з кульбаби салати і сказав: боронь Боже, після обіду спати.
Які спати? Ми з голоду клацаємо зубами і мріємо про варенички і миску з вергунами.
А ввечері замість каші, Боже, страждань наших мало, послав же нас Катюга Та й до фітнес-зали.
Одягли ми шаровари та й пішли до зали. Ой, як одягли ж ми шаровари, та як зайшли до зали.
Гей, го!
Усі хлопці-культуристи з тренажерів впали.
А ми собі штангу в руки. Давай присідати, бо з базарів не такі ще торби тягаєм.
Зранку бігали у лісі. Всі півночі не спали, як вампіри комарі по кущах кусали.
Та краще б вони ж з нас не кров, а целюліт смоктали.
Потім парились у бані, добряче упріли, зважились, вага й на грам не змінилась, лиш їсти схотіли.
Цілий тиждень ми тримались і кульбабу їли.
Та не спортила й кульбаба наше гарне тіло.
Ой, а нащо ж нам такі страждання, ми собі сказали, як все ж лишилося при нас, ну тільки ж зліші стали.
Та як відкрили холодильник,
Боже, на коліна впали. Прийми, Боже, за дієту. Тихенько сказали, з'їли все, що там було.
Випили й олію,
Навіть віскас з кішки Мурки із пакета з'їли.
Їли борщ із шоколадом, З'їли отакенний шматок сала і півбутля смальцю.
Пили сирі яйця. Наїлися, наїлися ми з кумою та й повеселіли.
Бо воно й душа радіє, коли сите тіло.
А ми робимо, то й маємо,
Маємо, то їмо.
А їмо, то й на людей схожі.
Тож і ви, люди дорогенькі, їжте більше сала.
Щоб фігури красота вас не покидала.
Їжте все, що до вподоби, жінки дорогенькі.
Будьте ситі і щасливі, будьте здоровенькі!